Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Чекали, чекали люди індексації, все, проіндексували. І наче попіднімали, небагато, правда, але попіднімали. Але, виявляється, індексація в цьому році з підвохом. Чи ні? Бо дуже багато ЗМІ пишуть про те, що комусь підняли пенсію, а комусь ще й субсидію переглянуть в менший бік. Ну, принаймні, як я вже кажу, про це пишуть деякі ЗМІ. Я вирішила розібратись в цьому, чи правда це. Бо виходить так, що однією рукою гроші дають, а іншою забирають. То що це? Дезінформація чи правда? Давайте будемо розбиратись. А окрім цього, є ще деякі моменти, де точно є фейки. Чи навіть так, не фейки, а про що це я? Про те, що сказала Жолнович. От послухайте просто її інтерв'ю, там дуже багато неточностей, дуже багато. І одна з неточностей цих просто ввела людей в оману. Про це теж поговоримо. Про що я зараз? Про вікові доплати. Але є й хороші новини, що нарешті проіндексували пенсії людям, які виходили на пенсію з 21-го року по 24-й. І це вже добре. Правда, там відсоток такий зовсім маленький. Але, знаєте, коли зовсім не індексували, то добре хоч щось. Отож, почнемо з пенсій і субсидій. Субсидії і справді розраховуються на основі доходу домогосподарства, куди входить і пенсія в тому числі. Але автоматичної втрати допомоги після індексації цього не буде. Тому, якщо ви десь чуєте таке, це фейк, не вірте в це. Ніхто вашу субсидію не забере. Що змінилося? Так, справді трошечки змінилося, але це ніяк не пов'язано з тим, що хтось там десь щось хоче у вас забрати і так далі. Ні, просто таке в нас законодавство. Поясню, про що я. Якщо углублятися в цю тему, скажу вам так, в цифрах це буде виглядати, як з кожної, наприклад, проіндексованих 500 гривень 100 піде на комуналку. Так, дійсно, сума зростає, але справа не в тому, що в когось щось забирають. Просто законодавство, ось таке законодавство і ось такі розрахунки. Тобто питання до законодавства. А ось інформація про те, що проіндексують вікові надбавки. Про це вже сказала сама Жолнович. Так от, не знаю, як це розцінювати, бо це неправда. Всі, мабуть, вже перевірили, ну, якщо не всі, то багато хто перевірив свої пенсії. І ось хто старше 70 років і отримав, наприклад, 300 гривень, отримав вікову доплату. Якщо зайти подивитись свій кабінет, ці 300 гривень вікової доплати ніхто не проіндексував. Тобто Жолнович мала на увазі якісь інші вікові доплати. Мабуть, ті доплати, які вже ось після того, як людина тільки вийшла на пенсію, і ось ці вікові доплати вона, мабуть, мала на увазі. Ну, треба уточняти, бо люди вже, знаєте, повірили. Так от, <coughs> Щодо вікових доплат можу сказати, що ось за весь той час, коли їх ввели, а це було в 2021 році, їх проіндексували тільки один раз. Ну, мабуть, так, Зеленський тоді розійшовся, сказав, ось давайте, все, вікові доплати проіндексували. І після першої індексації вікових доплат там просто сума вийшла така немаленька, і, мабуть, сказав, що все, після цього більше індексувати не буде, бо ну, це дуже дорого для бюджету, і перестали індексувати. Я думаю, їх взагалі більше ніколи індексувати не будуть, а можливо, в майбутньому взагалі приберуть. Ну, я вже казала про це у випуску, де детально розбирала взагалі оці всі вікові доплати, кому що, скільки, як і так далі. І от це особисто моя думка, що їх взагалі можуть скоро прибрати. А ось для кого є дійсно хороші новини, то це для пенсіонерів, хто вийшов на пенсію з 21 по 24 роки. Ухвалено важливе рішення щодо цих людей. Що відомо на даний момент? Дивіться, стартувала традиційна щорічна індексація пенсій. І цього року її проведуть навіть для молодих пенсіонерів, яким її призначали протягом останніх 4 років. Про це повідомили в прес-службі Пенсійного фонду. Підвищення пенсій, як і раніше, ну, їх не індексували. Їх не індексували. Так от, гарантує те, що їх підвищать, постанова Кабміну від 25.02.25 року номер 209 про індексацію пенсійних та страхових виплат та додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення в 2025 році. Тобто, ну, мабуть, дуже сильно люди обурювалися щодо цього, бо, ну, представте, от люди, які вийшли в 2021 році, не індексують пенсії, все, ну як це так? Всім індексують, їм не індексують. Тобто, <clears throat> але коефіцієнт індексації для таких пенсіонерів використовують менший, розумієте, використовують менший, щоб уникнути занадто великих розривів у виплатах. Так, якщо для всіх пенсіонерів коефіцієнт індексації в 2025 році буде становити 1,115, то для всіх пенсій, призначених протягом останніх 4 років, встановлені такі коефіцієнти. Ті, хто вийшов на пенсію у 2021 році, це 1,0575, у 2022 році 1,046, в 2023 1,0345, у 2024 1,023. Тобто в 2024 там дуже маленький коефіцієнт. Отож, ну, давайте відверто. Відсотки малі, відсотки дуже малі, але добре, що взагалі хоч щось проіндексували. От правда. Я хочу нагадати, що в цьому році проіндексували на 11,5%.
Це коефіцієнт 1,115. Проіндексують всім, окрім людей, які отримують мінімальну пенсію. Чому така несправедливість? Бо мінімальна пенсія, вона прив'язана до прожиткового мінімуму, а його, як ви знаєте, не підвищували. Тобто виходить так, що тут добре, що проіндексували хоча б тим людям, хто вийшов ось молодим пенсіонерам з 21 по 24 рік. Але добре, що робити ось таких же ж людей, які отримують мінімальну пенсію? Їх же ж дуже багато. Оці всі середні беруть там середня пенсія по країні, там 5 тисяч, 6 тисяч. Є люди, які отримують 2 з копійками. Так от такі пенсії їх не індексували. Тобто тотальна несправедливість. Люди, які і так отримують менше всього, їм просто не проіндексували пенсію. От і все. Бо вона прив'язана до прожиткового мінімуму, а його ніхто не підвищував і взагалі не зрозуміло, чи буде підвищувати. Ось такі справи. Як ви вважаєте, взагалі справедлива індексація? Пишіть, будь ласка, і чи задоволені ви тими цифрами, на які вам підняли пенсію? Пишіть, будь ласка, мені дуже цікава ваша думка, бо, знаєте, ці всі там ЗМІ, все ці всі рахунки і так далі. Дуже цікаво почитати от реально, що пишуть пенсіонери. Пишіть, будь ласка, в мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.